Вшанували пам'ять полеглих побратимів хвилиною мовчання, а далі приймали поздоровлення зі святом. Захисникам та захисницям подякували за звитягу та мужність у боротьбі з країною-агресоркою. У одному з бомбосховищ міста заспівали їм пісень та дарували хореографічні композиції.
Героям слава вже давно перестали бути просто вітанням. Це вже віддання шани найкращим, які у найважливіший момент для нашої держави не злякалися і пожертвували собою заради своєї батьківщини. Ці слова є свідченням справжнього патріотичного подвигу. І коли перед очима кадри з новин, фото поранених і загиблих героїв, дивлячись їм у вічі, ми розуміємо, що вислів «душу й тіло ми положимо за нашу свободу» став для сучасної історії, для нашої української нації не просто словами. Це стало станом душі кожного з нас.
Любить артилериста, він не спить і б'є лихих ворогів, захищає рідне українське місто, нічка заряджає, снаряд полетів, нічка заряджає, снаряд полетів.
За захист суверенітету та територіальної цілісності батьківщини, мужність, самовідданість, патріотизм та відвагу ряд захисників отримали грамоти та подарунки від міської влади Шостки.
Дивлячись кожному з вас у вічі, ми з дітлахами кажемо вам великі слова вдячності. Ми дуже хочемо, щоб це страхіття скоріше закінчилося нашою перемогою, щоб ми зустрічалися, посміхалися один одному, щоб в кожного з нас в родинах все було гаразд. І щоб ми якомога вільніше почували себе на своїй рідній землі.